Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. За словами військовослужбовця Зе Ес У Роберта Бровді, дрономатка може нести на собі додаткові жала у вигляді Еф Пі Ві безпілотників. Військовослужбовці спецпідрозділу «Дрони Мадяра» отримали на тестування дрон українського виробництва, який здатний нести на собі Еф Пі Ві-дрони поменше. Відповідне відео опублікував військовий і професор Ужгородського національного університету Федір Шандор на своїй сторінці в Інстаграм. Перша українська дрономатка вже на бойових позиціях на Південному фронті, йдеться в публікації. Повідомляється, що Б П Л А дрононосій поєднує у собі функції скидання, розвідки, а також перевезення на далекій відстані десятка Еф Пі Ві-дронів. За словами Федора Шандора, дрономатка автономна і стійка до дії ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Командир підрозділу «Птахи Мадяра» Роберт Мадяр Бровді продемонстрував нову розробку, зазначивши, що дрономатка може нести на собі додаткові жала. Він також показав десяток невеликих Еф Пі Ві-дронів. З міркувань безпеки військовий поки що не розкриває технічні характеристики безпілотника, як от дальність польоту, системи зв'язку та вага корисного навантаження. Нехай це буде втіленням нового виду бджільництва на Південному фронті України, сказав Роберт Бровді. Нагадаємо, росіяни раніше вже скаржились на рої українських безпілотників, які летіли у супроводі дрона-ретранслятора, який вони називали королевою або маткою. За словами окупантів, безпілотник типу «Крило» з ретранслятором супроводжує зграю з десяти Еф Пі Ві-дронів. Дякуємо нашим глядачам за те, що ви нас дивитесь, а також своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками просуваєте YouTube-канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.